З 14 квітня розпочався останній і найважливіший тиждень перед Великоднем. Це особливий період, коли віряни готуються до Воскресіння Господнього. Тепла погода в Великий понеділок, як от сьогодні, спрадавна була гарною прикметою, розповідає завідувач етнографічного відділу Полтавського краєзнавчого музею Марія Пісцова.
У Великий понеділок говорили: сонячний день, сита зима. В цей день вважалося, все, що посіється або посадиться, буде мати гарний урожай. Тому так намагалися селяни і робити. Окрім того, в цей день починалося таке прибирання і дрібний ремонт в оселі, тому що треба було встигнути прибрати всю оселю, бо наступні дні вони мали свою мету.
Останній тиждень перед Пасхою православні віряни називають Страсна Седмиця. У цей час важливо не прибирати в оселі чи готувати смаколики, а духовно готуватися до Воскресіння Христа, каже священник Миколай Храпач.
Чому називається Страсною? Тому що в цей тиждень всі християни згадують уже дорогу страсті Спасителя нашого, який війшов в Єрусалим, і починається його дорога на Голгофу, дорога до смерті, до розп'яття. Це всі ці дні називаються великими днями. І понеділок, і вівторок, і середа, і четвер. П'ятниця – це особливо страсний день.
Вже з понеділка віряни мають дотримуватися більш суворого посту. В п'ятницю, наприклад, дехто проводить день тільки на воді. Проте є винятки для тих, кому навіть в Страсний тиждень не обов'язково утримуватися від їжі.
Не варто людям хворим, людям, які тяжко працюють, людям, які не можуть утриматися, десь перебувають в подорожі, десь перебувають у відрядженні. Люди, які не можуть стримувати себе, ну, не можуть дотримуватися їжі, вони повинні духовно більше молитися, ходити на служби. Особливо, я ж кажу, в цей день, коли будуть читати страсні Євангелії, коли люди запалюють свічки і потім отак йдуть зі свічками додому, приносять їх додому, дома запалюють і моляться. Але для цього треба мати віру, бо невіруючому людині це просто байка.
А вже в неділю, 20 квітня, в храмах з 5 ранку почнуть освячувати паски. І робитимуть це доти, доки люди приходитимуть з кошиками, додав Миколай Храпач. Нагадаємо, цьогоріч православні, католики та протестанти відзначатимуть Пасху в один день.